Доброго дня, малята! До нас завітала чаклунка зима. Вона навкруги засипала все білим снігом. А ще зима – це найхолодніша пора року. Погляньте, дітки, як красиво взимку, чарівно. А скільки зимових розваг взимку з'являється у діток? Наприклад, ігри в сніжки, ліплення снігової баби, катання на санчатах, катання на ковзанах та багато іншого. Але, друзі, ми повинні пам'ятати про безпеку під час зимових розваг. Під час ігор в сніжки не кидайте сніг в голову та обличчя. Ліпіть сніжки тільки зі снігу, щоб не попадались палички, скло, камінці. Ліпіть сніжки в рукавичках, щоб не відморозити ручки. Грайте подалі від автомобільних шляхів та будинків. А під час катання на санчатах пам'ятайте, коли обираєте гірку, дивіться, щоб вона не закінчувалась автомобільним шляхом або водою. Обирайте плавний, некрутий схил, який виходить на майданчик без дерев та камінців. Перевіряйте, щоб на гірці не було скла, паличок та інших предметів, які перешкоджають рух та можуть пошкоджити вас. Також не можна довго перебувати на гірці та підійматися по ній після з'їзду з гірки треба встати з санок, озирнутися і відійти вбік. Пропоную, дітки, вам пограти в гру, вірно чи невірно. Розгляньте картинки, якщо на них зображено ігри, в які можна грати взимку, то плескаємо в долоньки. Якщо на них зображено ігри, в які можна грати в інші пори року, тупаємо ножками. І так, дітки, почали. Бажаю вам успіху!